Ну, Росія тут розказує, у них мечты такі, як і були, але Зеленський на їхні мечты, це, бачите, десяточка мечів. Він на них грав на роялі. От що він робив на їхні мечты. І він розуміє, що нам буде важко з двох сторон. Прям з двох сторон в мене лежать карти, які обозначають: на одній стороні е, імператор, а на другій, а на другій лежить те саме. Я колись е, в дитинстві я ходила в музичну школу, я два рази ходила, я поступала, я там е, єдине, що я покинула грати. От, але потім ще в дорослому віці. І я вам хочу сказати, так як, як ти граєш, да, і тобі треба октаву всю захопити, і от ти береш цю і цю, да, і отак от граєш, да, там, ну, то есть, как бы ми ставимо ручки, да, там, і вот это вот все. Так от, от з двох сторін, ось, прям де, з одної октави, отут, отут у нас до нота, а тут у нас сі, от, і з цієї сторони Америка, тут, а тут Росія, а тут ми, одинокі, незламні, мудрі. Е, від нас відвернувся весь світ, і ми від нього відвернулися. Але ми ламаємо всі плани, всі надії, всі ілюзії, що одної сторони, що іншої сторони. Так, це не та перемога, про яку ми мріяли і яку ми хотіли. Так, ми не отримаємо те, що ми дуже хочемо, але ми стоїмо зараз на тій позиції, на якій ми стоїмо. От ми не здаємо.